Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі будь-який автомобіль, вам потрібно його перевірити, звертайтесь до Василя, його номер телефону є знизу. Ми допоможемо вам перевірити будь-який автомобіль, працюємо по всій Україні майже. Кого цікавить підбір під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати собі автомобіль самостійно, також звертайтесь до Василя. Також можемо забезпечити вам супровід купівлі авто на авторинку. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Range Rover Evoque 12-го року, 14 950 ціна, буде ще торг, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 226 рідного пробігу, авто з Європи. Світлий шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат. Деталі по комплектації уточнити у власника. Kia Sorento, 13 рік, 13 тисяч ціна, буде ще торг, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 249 тисяч пробіг. Так він виглядає в салоні. Audi Q5, 15 рік, 18 550 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, авто обслужене, 180 тисяч пробіг. Панорама. Так, коричневий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, клімат-контроль. Повний привід, звичайно. Volkswagen Tiguan, 17 рік, 16 950 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, максимальна комплектація SEL, 149 тисяч пробіг. Панорама, світлий шкіряний салон, клімат, підігрів і так далі. Ford Edge, 17 рік, 17 тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 98 тисяч пробіг. Так, панорама, чорний шкіряний салон, підігрів і охолодження сидінь, вентиляція, комплектація Titanium. Mercedes GLC, 19 рік, 31 500 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 95 тисяч пробіг. Панорама, світлий шкіряний салон з перфорацією, звичайно, електрорегулювання, пам'ять сидінь і так далі.
Audi Q3, 15 рік, 16 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 198 тисяч пробіг. Панорама, чорний шкіряний салон. Тігуан другого покоління, 18 рік, 19 600 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 153 тисячі пробіг. Панорама, чорний шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Audi Q5, 16 рік, 19 550 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, в S-лайні, авто обслужений, 145 тисяч пробіг. Панорамний дах, чорний шкіряний салон. Peugeot 5008, 21 рік, 22 800 ціна. Так, номер телефону є, пробіг 172 тисячі. Так, дизельний двигун. На жаль, цінничок поїхав. Звичайно, автоматична коробка. Всі деталі можете уточнити у власника авто. Електромобіль Volvo XC40 23-го року, 26 тисяч ціна, 78 кВт батарея, 70 тисяч пробіг. Коробка, звичайно, автоматична. Так, як він виглядає в салоні. Mazda CX-5, авто з Європи, 12 рік, 13 450 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, авто в рідній фарбі, 156 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Є фаркоп. Ford EcoSport, 19 рік, 12 600 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 152 тисячі пробіг. Є люк, салон комбінований. Ось так виглядає. Та не Тігуан другого покоління, 19 рік, 21 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 112 тисяч пробіг. Є панорама, шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат, салон комбінований, чорний з коричневим.
Так, рідкісний екземпляр Ford Explorer 12-го року, 13 300 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 177 тисяч пробіг. Так, світлий шкіряний салон і фаркоп. Mitsubishi ASX, 14 рік, 9850 ціна, авто офіційне, 1,6 бензин, механічна коробка, 163 тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Так, хто шукає такий автомобіль офіційний, звертайтесь до власника, уточнюйте всі деталі. Nissan X-Trail 14 року, 15 800 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, 221 тисяча пробіг. Так, останнім часом тільки в нас бензинові роги трапляються, тут знайшли X-Trail дизельний. Такого цікавить, телефонуйте до власника. Там підігрів сидінь бачила, присутній. Hyundai Santa Fe, 14 рік, 14 800 ціна, 2,4 газ бензин, автоматична коробка, можливо, що хороший торг по автомобілю, 185 тисяч пробіг. Панорама, шкіряний салон. Ford Escape, 19 рік, 15 350 ціна, 1,5 бензин, автоматична коробка, 100 тисяч пробіг. Салон світлий. Mazda CX-5, 18 рік, 20 500 ціна, буде ще торг, 2,2 дизель, автоматична коробка, повний привід, автомобіль без підфарбувань, два комплекти коліс, 206 тисяч рідного пробігу, авто з Європи, є два ключі. Так вона виглядає в салоні.